Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему біотехнологія. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі в світі виготовляють сотні сортів сиру, найвідомішими з яких є бринза, камамбер, рокфор, пармезан, чеддер, моцарела та інші. Їх тип, консистенція і аромат залежать від молока, бактерій та цвілевих грибів, обробки тощо. Ароматизаторами можуть слугувати трави, спеції, деревний дим. Чому сироваріння є біотехнологією? Поміркуйте, будь ласка, та напишіть про це у коментарі, а ми спробуємо за сьогоднішній урок з цим розібратися. Взагалі, біотехнологія виникла як сукупність способів використання живих істот та біологічних процесів для промислового виробництва. З найдавніших часів людина використовувала організми для випікання хліба, приготування кисломолочних продуктів, фарбування одягу тощо. Але лише завдяки дослідженням Луї Пастера біотехнологія набула наукової основи. Цей французький науковець вивчав процеси бродіння, що є основою виноробства та пивоваріння, врятував шовківництво, виявивши причину хвороб шовкопряда, запропонував метод запобіжних щеплень для профілактики інфекційних захворювань, метод пастеризації для зберігання харчових продуктів тощо. У 40-х-50-х роках ХХ століття, коли було здійснено біосинтез пеніцилінів, почалась ера антибіотиків, що дала поштовх розвитку мікробіологічної промисловості. У 60-ті-70-ті роки ХХ століття почала бурхливо розвиватися клітинна інженерія. Зі створенням у 1972 році групою Пола Берга в США першої гібридної молекули ДНК інвітро формально пов'язане народження генетичної інженерії. Загострення екологічних проблем стало причиною появи екологічної інженерії, спрямованої на отримання людиною чистої води, повітря та продуктів харчування. Сучасна біотехнологія як наука нерозривно пов'язана в першу чергу з біологією, хімією, фізикою, технікою та інженерією. Її об'єктами є віруси, бактерії, гриби, клітини рослин, тварин, людини та біомолекули. Для дослідження у біотехнології застосовують найрізноманітніші методи, серед яких метод культивування біооб'єктів у біореакторах – це ферментаторах, метод вирощування клітинних чи тканинних культур в особливих умовах, методи генетичної інженерії, методи мікробіологічного синтезу та інші.
За допомогою біотехнології можна отримати екологічно чисту та дешевшу продукцію, тому вона витіснятиме обмежені ресурсами і екологічно шкідливі сучасні хімічні технології. Сучасна біотехнологія найширше застосовується в сільському господарстві, харчовій промисловості, медицині, фармакології та охороні природи. За рівнем організації біотехнологію можна умовно класифікувати за такими галузями. Нанобіотехнологія – це технологія наночастинок, що мають розміри від 1 до 100 нанометрів. Наприклад, технологія адресної доставки ліків за допомогою ліпосом, ліпідних бішарових структур, вміст яких є водним розчином речовини для лікування хвороб. Наступна – це цитотехнологія, клітинна технологія. Це, наприклад, вирощування гібридом клітинних гібридів Б-лімфоцитів і ракових клітин меланом для отримання моноклональних антитіл, отримання противірусних білків інтерферонів способом вирощування на штучному середовищі лейкоцитів периферії крові людини, також отримання людського інсуліну за допомогою клітин кишкової палички. Наступна галузь – гістотехнологія, це тканинна технологія. Також розрізняють ембріотехнологію, зародкову технологію, наприклад, пересаджування ембріональних стовбурових клітин пуповинної крові для лікування променевої хвороби. Також біотехнологія культивування організмів, біоінженерія технологія із застосуванням технічного підходу, наприклад, тестування ДНК з використанням біочипів, створення штучних суглобів, кардіостимуляторів, апаратів ниркового діалізу чи серцевого кровообігу. Сучасна біотехнологія має величезні перспективи для вирішення екологічних проблем, ліквідації дефіциту їжі та боротьби з голодом, отримання сировини та енергії для промисловості, збереження здоров'я людини та інше. За допомогою біотехнології здійснюється одержання харчових продуктів, отримання сортів рослин, отримання лікарських препаратів, діагностика спадкових хвороб людини, розробка безвідходних технологій для очищення середовищ, створення технологій отримання енергії, отримання кормів для поліпшення умов вирощування сільськогосподарських тварин, створення засобів догляду та захисту рослин та створення тварин-біореакторів, що виробляють речовини для лікування хвороб. Дуже велика кількість гарних, позитивних можливостей від сучасної біотехнології. Але використання біотехнології може мати і негативні наслідки. Це шкідливий вплив на природу мутагенів, втрата біосистеми здатності до саморегуляції, зміна геномів організмів та генофонду популяції та інше.
Наслідками неконтрольованого поширення генетично змінених об'єктів у довкілля може бути збільшення кількості стійких до антибіотиків мікроорганізмів, підвищення концентрації алергенів в природі, порушення рівноваги природних екосистем, підвищення рівня шкідливості мікроорганізмів, мутаційні зміни та поширення захворювань організмів. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!